Отакий от шифенчик 404 по шаровій ціні. Це у нас 40-ка із коробкою передач 4 плюс 1. Отака от панель приладів. Розмір задніх шин у нас виходить 12,4 на 24. От задні противаги в комплекті. Передні шини у нас 7,5 на 16. Передні противаги, 4-циліндровий двигун. Вал відбора потужності на 540 обертів. Отака от примусова навіска, такі мощні гідроциліндри стоять. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте. Техніка по наявності. Доставочка у нас безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. А з вами, як завжди, Олександр. Лайк, підписочка. Всім гарного дня і мирного неба. Такий от мостяра мощнящий.